Помагай, <laughs> давай, підіймай. Не смійся, хую, бля.
То пускає.
Хую штангу мені переломиш, блядь.
Ой, бля, боле.
Душися, сука, блядь. Зварка моя, ёб твою мать, блядь. Шляхи два трафи. Пшов нахуй заебал, блядь.
Не гоне.
Сука, блядь! Задушишься, блядь.
Відпусти. Не буду більше це лізти.
Ти купай, хуй на моє кольцо мене тріснути, блядь.
Що?
Кольцо там моє тріснути, це бетонне, блядь.
Це.
Блядь! Ти слоню ти. Клади назад, блядь, рухом.
Це.
Кого не підіймеш, не бере, блядь, клади назад.
Зараз я хочу покласти.
Берайся посередині там, не, не крути, бо пух на кольцо, блядь, я уб'ю за це кольцо. Я це кольцо так, блядь, ледве купив, блядь.
Та не знімай мене.
Я не знімаю, давай. Зварка, зварка, блядь.
Де?
Я тебе уб'ю, як не буду робити, як ти зараз на неї впаде, блядь. Я тобі кажу, блядь. Віддай свій телефон, блядь, і абонемент мені на безліміт, блядь, в інтернеті сидіти два роки.
А де мій телефон? Що, далі покладеш? Так притиснув.
Дальше будеш печені зараз, як не покладеш, блядь. Ти нахуй даймов, блядь. На рука, блядь, рано покласти.
Ванчик робить вісім разів?
Вісім, блядь. Він не такий слабак, як ти, блядь. Сірий, який ходити скільки робить. Ну, сірий, ну, правда, сірий робить таке, знаєш, криво, то як-небудь. Але віджимайся десять раз, блядь. Хуйово, але віджимаєшся, блядь.
Багато.
Багато. Ти, блядь, два дні покачу, ти думаєш, ти будеш здоровий, ні? А на випускний напився, блядь, я, <laughs> я кінь, блядь. Звідки має бути сила в пизді? Підіймай.
Я, я, я вже
Посередині бере, блядь, на це вкликай колінами, блядь. І до гори засаджай, блядь.
Я не підніму.
Зараз, зараз тобі покладу на груди, зараз я покладу ще два-три блоки, блядь, і ляжу так на ніч, блядь. Якщо рано буде сильний, то значить, блядь, помогло, блядь. Якщо ні, то далі покладу ще на одну ніч, блядь, поки не посинієш, блядь.
Де не це підіймай.
Як хочеш, блядь.
Ей, хер це підіймай.
Підіймай. Мусиш. Роби як хочеш, іди по крану, іди, іди клич хлопців, бля. Ну, хлопці, ні, так підеш, ти хуй се вернеш, бля. Дзвони хіба, бля.
Не знімай.
Та не знімаєш, ти сі жмеш, бля.
Знімай, знімай.
Давай, давай, давай.
Знімай.
Ну, що знімай.
Пауза, давай.
Ой, не знімай!
Пиздуй.
Ні, ти знімай.
Все.
Вон далі.
Клади один бік той, потім цей бік клади, блядь. Слоні. Але тримай тако, блядь. Підіймай двома руками і одну руку кине до гори, блядь. Віджимай, типа. О!
Де?
Так ні, бо впаде, не підіймеш потім, ні.
Та ти заклади, блядь, все.
Вставай на це, вставай на, на, на то. Да ти катран, блядь.
Вставати?
Вставай на це, блядь.
На кота.
На катран. По столі. Файно, блядь.
А далі знімай зразу.
Не пизде. Покажу мамі нині. <laughs> Ближче підсунь, блядь.
Хуя не сиди. Ай, ау. Поклав тобі. Ну, ти подивись.